Всім привіт, я астролог Леся Шуманська і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні 18 квітня 2023 року. Ще 2 дні залишилося до сонячного затемнення, до нового циклу. У нас уже мало енергії, але місяць в Овні нам її сьогодні додасть. Якщо ми не сидітимемо на дупі рівно та щось робитимемо, то все вдасться. Сьогодні може бути багато зустрічей, співпраці, особливо успішною вона буде з жінками. Вдасться поговорити і про все домовитися. З чоловіками можливі конфлікти через агресію однієї з сторін. Слід проявити чудеса дипломатії та вміння йти на компроміси, попросити про допомогу, якщо вона потребується, або делегувати частину обов”язків, тому що сьогодні самотужки зі всім, що звалиться на нас, не вдасться справитися. А якщо і вдасться, то втома ввечері звалить з ніг. Меркурій перебуватиме в 16 градусі Тільця ще 7 днів. Він зупиняється і потім почне рухатися в ретроград, в ретрохід. І нам пропонується теж зупинитися, проаналізувати свою діяльність, на чому вона базується, що і як робити далі. Підказкою є фраза крилата для всіх, хто закінчив інститут, прийшов на роботу і нам говорили: тепер забудь все, про що ти вчився, і починаємо вчитися заново. Виходом на новий рівень будуть нові ідеї, які можна отримати тільки на самоті, занурившись в самого себе. Старі методи якийсь час не працюватимуть. Дякую за увагу. Зустрінемось завтра.